Характери людей у Волинській області. Луцьк. Лучани народ спокійний, але тільки до першої нагоди показати свій характер. Вони вміють бути вічливими і гостинними. Але якщо хтось вирішить перевірити їх терпіння, їбальники будуть розлітатися, мов новорічні салюти. Лучани люблять своє місто, каву і прогулянки старим містом. А от понти і фальш одразу розпізнають і не терплять. Ковель. Ковельчани люди прямолінійні й працьовиті. Тут вміють і воза запрягати, і швидкість поїзда відчувати. Бо залізниця – це частина їхньої душі. То у відповідь отримаєш залізний аргумент в стилі «все чесно». Але для своїх ковельчані щирі і завжди готові підтримати, навіть коли життя йде по рейкам не туди. Нововолинськ. Нововолинці – то окрема каста. Вони вміють жартувати навіть у найбільш дивних ситуаціях. Якщо ти щирий, тебе приймуть, нагодують і розкажуть пару місцевих байок. Але якщо щось мутити, будеш дуже швидко розбирати, де у твоїй кабіні шви. Тут цінують